Добрий ранок, я світанок. Збираємося до школи, хоч і канікули, дітей немає, але працювати треба.
В період літа я не часто фарбуюсь, але сьогодні я виходжу на роботу, ну, вірніше, йду. І сьогодні я буду фарбуватися. Спати хочеться. Я навіть не можу передати як. А ще в мене закінчився мій BB тональний крем. Добрий вечір. Мія мені несе свої іграшки. Закінчився крем, і я з нього вичавлюю просто останні... О, вибачте. Тут ще є, як зубна паста просто. Вичавлюється до останнього. Але на б'юті блендер не вистачить, тому я буду просто пальчиками. Хоча ним набагато зручніше. Секунда, я готова. Ось так я швидко збираюсь. Нічого не змінилося з того часу, як я фарбувалась, тому що я їм як побита собака. Я так само хочу спати. Я не знаю, як я сьогодні зможу весь день нормально функціонувати, але намагаюсь поїсти зранку, бо сил і так немає. Сьогодні в мене насичений день, ще й Мія. Весь день кричить, все, весь ранок. Вона вже 3 свої ранкові порції з'їла. Я тим часом вже йду до школи. Що вчителі роблять на канікулах? Не повірите, працюють. Працюють, тому що треба готувати до нового навчального року, наприклад, клас, кабінет, вірніше, навчальний. Якраз цим я і буду займатися, ну, мінімум одна з моїх задач. Я запрошую вас на екскурсію. І так, парам-пам-пам. Це безпосередньо мій кабінет. Поки що закрию двері, але тут дуже-дуже спекотно. Дуже спекотно, це означає, що тут 33 градуси. У мене є безліч карт, безліч, просто їх дуже багато, і це дуже круто, тому що є класна наочність, а ми пам'ятаємо, що географія без карт не географія. І я вчора зробила собі ще ось такі карти. Великий клас. Вгадайте, чого тут немає. Правильно, молодці. Там ocean, океан. І ось так виглядає мій кабінет. Ось тут є поробки учнів, які я зберігаю. Це наші сонячні системи. Пум-пум-пум. І тут частина вулканів. Дивіться, які мої учні молодці. Які неймовірно красиві вулкани вони робили своїми ручками. Ну, а тут дуже старі глобуси.
Тож, геоморфологія. Гео – це земля.
Тільки покращив собі, там був активний, ну, ти поняла.
Супер. Але що хочу сказати, підсумувати, що ми йдемо просто шикарно. Я дуже втомилась сьогодні. Свій робочий день, який я, не знаю, виконала якусь п'ятилетку за день. Але після я йду на тренування. Втомлена, не втомлена, але попрацювавши головою, треба тепер трішечки ще зняти напругу з тіла. Ось таке в мене гарне місто. Тут проходять мої тренування. Я можу або на оцьому, або на отому, <laughs> на кільці. Мій тренер улюблений. От так, і ось ми готові. Сьогодні буде, думаю, що потужно. І загалом, хто пам'ятає, я собі ставила ціль сісти на шпагат у 2025 році, то я можу сказати, що моя ціль біцепс вже на 99% виконана. Я вам і спинку би свою показала, але я думаю, що воно не буде сильно видно. Тому вірте, що спинка, вона також прокачана. Дехто вже заморився і спить. Весь день працювала, закінчуємо свій день також разом. Так, як і починали. Добраніч.